Львівської громадської ради надаватимуть консультації з розробки нової соціально-економічної стратегії Львівщини. Про такі спільні кроки сьогодні домовились на першій колегії громадської ради при Львівській облдержадміністрації. У пріоритеті також енергоефективність, ліквідація заборгованості заробітної плати та розвиток села. Нагадаємо, Львівська громадська рада є найчисельнішою в Україні. До неї входить двісті двадцять п'ять активістів. Її головна функція – здійснення громадського контролю за діяльністю органів виконавчої влади.
Розглянули питання, які стосуються включення членів громадської ради, колегії громадської ради до колегій е, департаментів обласної державної адміністрації. Вони будуть приймати участь в роботі е, з правом дорадчого голосу.
Ми пропонуємо обласній адміністрації зробити перегляд стратегії розвитку Львівщини, подивитися вже з точки зору сьогоднішнього дня і вимог часу.